Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні ми підготували вам екструдери лінії ЕГК, а саме моделі ЕГК-30, ЕГК-50 та ЕГК-60. Екструдери даної серії призначені для виготовлення високобілкових кормів із зерна. Вони працюють за принципом термічної та механічної обробки. Завдяки цьому сировина набуває легко засвоюваної форми. Такий корм легко засвоюється тваринами, рибою та птицею, що значно підвищує продуктивність господарства. Призначення екструдерів ЕГК: виготовлення корму для ВРХ, свиней, курей, риб та птиці, переробка зернових культур та комбікормових сумішей, знищення шкідливої мікрофлори та нейтралізація антипоживних речовин у сировині. Технічні характеристики. ЕГК-30 – компактна модель з продуктивністю до 30 кг на годину. Має двигун потужністю 4 кВт та можливість підключення до однофазної та трифазної мережі. Ідеально підходить для невеликих господарств та фермерів-початківців. ЕГК-50 – універсальний екструдер середньої потужності, має продуктивність до 50 кг на годину, двигун потужністю 5,5 кВт та трифазне підключення. Оптимальне рішення для невеликих господарств. ЕГК-60 – більш потужний варіант екструдера, продуктивність до 60 кг на годину, двигун потужністю 7,5 кВт. Підходить для господарств середніх розмірів. Усі моделі виготовлені з якісної сталі, прості в обслуговуванні та розраховані на тривалий срок служби. Основні переваги екструдерів ЕГК: компактність та надійність, енергоефективність, простота у використанні та висока засвоюваність готового корму. Якщо ви шукаєте надійний екструдер для свого господарства, серія ЕГК – ідеальний варіант для вас. Переходьте на наш сайт TMS Agro. У нас на сайті ви зможете придбати екструдери серії ЕГК будь-якої потужності, а також будь-якої з їх робочих частин. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі обладнання. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ISO, виробництво за власним ТУ та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!